Хмельниччина втратила ще двох захисників. 20 листопада в обласному центрі попрощались із 36-річним старшим солдатом Денисом Шпунарським. Військовий боронив Україну з 2017 року. Та Костянтином Карапузовим, переселенцем з Нової Каховки. Йому навіки 42. Чоловіки гідно захищали нашу державу, проте загинули, не дочекавшись миру. Вічна пам'ять та слава героям.
Костянтин Карапузов у цивільному житті був будівельником. Разом із сім'єю мешкав у Новій Каховці. Повномасштабна війна змусила чоловіка переїхати. На жаль, син залишився на окупаційній території. Влітку 2024-го чоловіка мобілізували до війська. Разом з побратимами брав участь у Курській операції. На жаль, 29 жовтня життя 42-річного героя обірвалось.
Він був дуже доброю людиною, завжди всім допомагав, всіх жалів, дуже був, да, відзивчивий. Він дуже любив свою маму. Не знаю, він був дуже доброю людиною. Цього просто не заслуговував. Я досі в це не можу повірити, і це дуже тяжко сприймається.